Плануємо покрасити ворота на стадіоні, друзі. Значить, зачищаємо, зашкуримо трошки. Трошки допоможуть. Олександр Видолуб привіз краски. Наш спортінструктор по спорту у Гайшині. Так що покрасимо, і стадіончик у нас буде готовий до прийому спорту для всіх футболу і спортивних змагань. Дякуємо, хто допомагає, друзі. Сьогодні неділя, вісімнадцяте, друзі, покрасили, покрасили ворота, пошкрябали. І тепер на стадіоні свіжо, гарно і красиво, друзі. І красиво. Дякуємо, хто допомагає. Чудово. Понеділок. Наводимо порядок біля кладовища. Обкошуємо в кладовищі. Те, що побризкали, підсихає. А так, працюємо обочини по кругу. Так що трудимося, друзі, трудимося. Наводимо порядок, обкошуємо наші в Гайшині зупиночки, щоб було чисто, гарно, культурненько, переходики. Так що працюємо скрізь. Обкосили і перехрестя, і другу зупиночку. Так що потроху, потроху скрізь. Добре. Друзі, вкотре нагадую, хто живе на вигонах, будь ласка, не соромтеся, наводьте порядок. Ви кругом тут живете, я то тут близенько, так ми наводимо тут само собою в частному порядку, в частному. Самі. І закликаю, друзі, наводити порядок. Це безпека руху. Машини дуже по нашим дорогам роз'їздилися. Так що наводить порядок. Деяке гілля попідрізайте для видимості, так як зроблено на цьому вигодні. Дякую, друзі. Працюємо далі. Сьогодні п'ятниця, двадцять третє. На стадіон В К Г Віктор Коркач, дякуємо, привезли піску для стадіону, для потреб стадіону. Засипаємо, будуть Ямки, воротарське. Так що, ой, чудово, дякуємо. А хлопці працюємо, обкошуємо спортивний майданчик. Так що працюємо, дякуємо, хто допомагає, друзі. Сьогодні п'ятниця, двадцять третє травня. У Гайшині проводимо суботник. Працівники старостату вийшли, підкрасимо трошки на кладовищі заборчик. Дякуємо В К Г за надану нам красочку, молодці. Віктор Коркач. Все чудово. Все чудово. Дякуємо всім, хто допомагає. Сьогодні двадцять третє травня, у Греблі працює спецтехніка, друзі. Косимо кругом дитячого майданчика. На вигоні працює наш гайшинський козак Басараб Толя. Вітання, молодці, В К Г, Віктор Коркач, дякуємо. Котре, і це чудово. І дякуємо всім, хто допомагає. Хто допомагає, друзі.